Насамперед хотілося б довідатися, ми знаємо, що сорок п'ять журналістів із всесвітньо відомих медій об'єдналися, із, власне, яких редакцій відомих українцям були представники цієї спільноти?
Е, та, там були представники видань The Washington Post, The Guardian, Spiegel, Le Monde, Die Zeit, здається. Uh, був телеканал France двадцять чотири, був телеканал C D F. Uh, власне, це, напевно, най-, найбільш відомі широкому загалу медіа, які брали участь в цій роботі.
З вище перелічених можу лише додати від себе, що це і американські, і французькі, і німецькі видання, українські, звичайно ж, які представляєте і ви, зокрема. Скільки часу тривала робота над цим проєктом?
Я долучився до нього не одразу. Um, наскільки я знаю, ідея у Forbidden Stories uh, зробити розслідування про Вікторію Рощину з'явилася в момент, коли стало відомо про її смерть в полоні. І з того моменту uh, там були певні організаційні питання, там, які медіа залучати, які не залучати. Uh, я долучився десь на третій місяць роботи, коли в нас була загальна зустріч в Києві з колегами, ми обговорювали те, яким чином ми будемо робити це розслідування. Загалом це шість місяців, десь півроку роботи.
Як відбувався сам процес пошуку інформації? Я маю на увазі, що сорок п'ять медійників – це велика, в принципі, команда, але а, і ви підтвердили, що доєдналися пізніше. Отже, обов'язки були поділені між журналістами, хтось за щось конкретно відповідав. Власне, розуміємо, що це дуже велика кропітка робота зібрати усі докази, аргументи, свідчення, поспілкуватись, поїхати. Власне, от як цей весь процес виглядав? Хто за що відповідав?
Якщо чесно, не було аж такої чіткої, не було чітких зон відповідальності, да? Умовно кажучи, там оці троє людей виключно там записують інтерв'ю, а оці троє людей, там, я не знаю, ці інтерв'ю розшифровують. Ні. Тобто, звісно, там була б команда, яка займалася осінтом, була команда, яка займалася три де-моделюванням, але це все так чи інакше перепліталося, тому що ну, в такому проєкті ти не можеш виокремити якісь певні частини. Да? Тобто ми там записали п'ятдесят різних інтерв'ю з різними людьми, це робили різні медіа, це робили там члени команди, які займались і осінтом, і члени команди, які займались три де-моделюванням, і це там були люди, які писали виключно Були люди, які писали про Вікторію Рощину. То, е, повторюся, я би не сказав, що тут можна простежити якісь чіткі, чіткі рамки, в яких е, хтось працював там.
Угу. Ви вже кілька разів згадали про три де-моделювання для того, щоб наші глядачі могли зрозуміти, для чого три де-моделювання, бо в самому Victoria Project зображено у цьому, за свідченнями, які отримали журналісти, зображено, як виглядають тюремні камери у різних місцях ув'язнення на території Російської Федерації. І про свідчення теж ви згадали. В одне зі свідчень, яке можна побачити у цьому проєкті, це свідчення колишнього в'язня, власне, одного із таких місць утримання, Євгена Маркевича, де він згадує про Вікторію, яка була у камері поруч, і а, він згадує про те, що вона дуже е, сміливо е, розмовляла із охоронцями тюрми, які намагалися в неї е, вибити якісь зізнання. А вона досить сміливо, ну не досить, а абсолютно сміливо з ними поводилася і розмовляла. І, власне, хотілося би, аби ви нам, Стасе, коротко переповіли історію відповідно до тих свідчень і зібраних даних, як Вікторія потрапила у полон, у цей другий раз в полон, бо це не перший випадок, коли Вікторія була у полоні.
Е, та, е, ми знаємо, що... Ну, тут, напевно, варто пояснити, що Вікторія була тим журналістом, який неможливо було поставити завдання. Вона зазвичай ставила <laughs> редакторів перед фактом, що вона буде писати там на певні теми. І так сталося цього разу. Вона написала колегам, що вона їде працювати. Ми вже згодом встановили, що вона їхала через Польщу, через країни Балтії в Росію. Після того вона опинилася в Енергодарі, де, власне, росіяни її помітили, схопили, протримали кілька днів у місцевому відділку поліції. Після цього вони перевезли її до Мелітополя, в неофіційну тюрму в промисловій зоні на території міста. Там були гаражі, елеватори. Там її тримали певний час, після того її перевезли вже в СІЗО Таганрога. Звідти її вивозили один раз, наскільки ми змогли з'ясувати, до місцевої лікарні. Після того її повернули назад в Таганрог, в одиночну камеру. І востаннє її чули, бачили восьмого вересня двадцять четвертого року. Тоді нібито її забирали, мали забирати на обмін.
Але обмін так і не відбувся, на жаль.
Угу. Ще одне зі свідчень, яке, в принципі, могли бачити наші глядачі у цьому короткому відео, яким ми скористалися з проєкту «Вікторія Проджект», це свідчення Людмили Гусейнової, яка також колишня ув'язнена із таких місць утримання, де вона лише коротко ми змогли показати, розповідає про ті тортури, які застосовують росіяни щодо українців. Що вам ще вдалося з'ясувати з тих розповідей людей, з якими вдалося поспілкуватися? Які методи застосовують росіяни, які заборонені усіма людськими законами і законами міжнародними щодо тих українців, яких утримують?
Ну, ми знаємо про двадцять дев'ять тюрем на окупованій території України і на території Росії, в яких систематично використовувалися тортури щодо полонених українців і військових, і цивільних. Тобто немає різниці, ти цивільний чи військовий, до тебе ставляться однаково. Згідно зі звітами, да, які там були в нас на руках, то там близько семисот різних випадків тортур, які зафіксовані в цих двадцяти дев'яти тюрмах. При цьому ми знаємо, базуючись на інформацію українських правозахисників, що в Росії і на окупованих територіях України діє станом на зараз вже понад двісті місць, в яких утримували українців. І про велику частину з цих місць у нас немає інформації. Це не означає, що там відбуваються тортури, чи там все відбувається згідно закону. Мова йде швидше про те, що станом на зараз ми не маємо жодної інформації про те, що там відбувається. І це насправді страшно. Тому що, наприклад, якщо подивитися на мапу Росії, де наші колеги наносили оці точки, де утримують українських громадян, то географія доволі велика, широка. Тобто це від прикордонних територій України до там Середньої Азії, там від е, місць, де суто європейський клімат континентальний, до там полярних регіонів, десь ближче до полярного кола. Тобто Росія використовує всю свою систему тюрем для того, аби е, розділити, я не знаю, як це правильно сказати, розмазати от ту кількість полонених українців по своїй території, аби в одному місці не, не, не збирати великі, великі групи полонених.
Я би, якщо чесно, не хотів перелічувати всі види і типи тортур, які росіяни використовують, вони дуже вигадливі, насправді. Ну, тобто людей б'ють, людей катують електричним струмом, їх душать, там, я не знаю, відома історія з Таганрогом, з цією піччю, куди під час допитів полонених намагалися запхати всередину. Дуже багато всього. От в усіх випадках, в усіх двадцяти дев'яти тюрмах ми там рахували, які намагалися принаймні під, підрахувати і зрозуміти, і якось класифікувати ці типи тортур. В усіх двадцяти дев'яти тюрмах, про які ми знаємо, полонених б'ють. Причому б'ють їх постійно, незалежно від того, що вони роблять, просто тому що, ну, тому що от росіяни от, от, от такі от. Тобто з моменту, коли людина приїжджає в тюрму, і до моменту, коли офіційно їй, умовно кажучи, говорять, що все, їй не говорять, але до моменту, коли е, керівництво колонії говорять, що ця людина їде на обмін, її більше не чіпати, от весь час людей б'ють. Е, і це призводить до страшних наслідків насправді. Ми знаємо випадки, коли люди божеволіли, ми знаємо випадки, коли люди вмирали в результаті, в результаті цього. Або в результаті ненадання медичної допомоги після цих побоїв.
Зазначу, що це не просто припущення, а це історії на підставі конкретних розмов і конкретних доказів. І, до слова кажучи, у проєкті «Вікторія Проджект» є свідчення чи коментарі від представників міжнародних спільнот, які кажуть про те, що без покровительства вищого керівництва Російської Федерації цього би точно не відбувалося, а все, що там відбувається, воно відоме керівництву і відбувається, власне, за його сприяння. Стас, тіло Вікторії повернули до України без кількох органів, про це знає уся українська спільнота, це жахливий факт. Власне, щодо цього питання, на підставі цих розмов, досліджень, які ви провели, чи можна припустити або зробити висновок, чому, власне, так поводилися жорстоко із тілом журналістки?
Ну тут насправді нічого нового я вам не скажу. Росіяни роблять це давно. Це історія про приховування слідів злочину. Ми говорили з патологоанатомами, і колеги говорили за кордоном, ми говорили в Україні. І коли тобі повертають тіло без кількох внутрішніх органів, і ти знаєш, що смерть була насильницька, найімовірніше, що ці внутрішні органи могли тобі розказати про те, що з людиною сталося, в результаті чого вона померла.
Е, якщо ти хочеш приховати сліди цього злочину, то ти, власне, знищуєш докази. Тобто ти прибираєш ті внутрішні органи, які можуть допомогти слідству встановити, в результаті чого людина загинула. Історія Вікторії Рощини не унікальна в цьому випадку. Родичі військовополонених неодноразово говорили про те, що тіла їхніх рідних повертали в Україну без внутрішніх органів певних. Просто завдяки, завдяки кейсу Вікторії, завдяки тому, що ми змогли розказати це, ну, скажімо так, доволі широко, да, на, на різні континенти і, і в різних регіонах, про таку російську практику велика кількість людей для себе дізналася. Тобто це жодним чином, бо я читав там різні припущення, це жодним чином не пов'язано там з чорним ринком внутрішніх органів, про що в нас люблять говорити. Тому що, ну, це доволі складний процес, да, навіть якщо б ти хотів з когось там пересадити органи, ти маєш витратити великий час, людина, в якої беруть органи, має бути здорова, ці органи мають бути здорові. Велика кількість аналізів треба для того, щоб зрозуміти, чи ці органи будуть підходити. На найочевидніша і на най, ну, най, найочевидніша, об'єктивно, це відбувається з тілами українців, тому що росіяни намагаються приховувати сліди того, що вони з, з ними роблять.
Угу. сорок п'ять медійників, яких об'єднав проєкт «Вікторія Проджект», це не випадкові люди, люди, які до того працювали із такими темами, займалися розслідуваннями, і точно багато історій чи багато спілкувань із тими чи іншими очевидцями не були несподіванкою чи якоюсь новою інформацією. Але все ж таки я вас мушу про це запитати, чи в тракті розслідувань і спілкувань для вас особисто, чи для медійників, колег, все-таки чи стало щось несподіванкою, щось таке, що ви дізналися, ну, про жорстокість росіян, хоча б здавалося би, що дізнатися щось нове там вже нереально, але все-таки.
Особисто для мене несподіванок не було. Ну, тобто я працюю з цією темою з дві тисячі чотирнадцятого року. І ти, ти, ти чув багато історій, ти говорив з великою кількістю людей, які розказують тобі е, речі, про які ти читав в книжках там, про Другу світову війну і німецькі концентраційні табори. Про те, як людей катують, вбивають просто так, тому що такий настрій в тюремників. Станіслав Асєєв про це багато розказував після того, як його обміняли, і він багато розказував про ізоляцію. Фактично ж, коли ми говоримо про історію Вікторії, ми говоримо про ці от різні тюрми, в яких українців тримають. Це, грубо кажучи, кожна з цих тюрем – це своя ізоляція. От, от в кожній з них є різні види, типи, можливості для тортур. А, і Ти розумієш, і ти знаєш, що росіяни це роблять, вони роблять це системно, багато, часто. Вони, ну, певним чином бояться, тому що вони намагаються себе якось приховати, сховати своє обличчя, якісь впізнавані деталі, не знаю, там родимки, татуювання і так далі. Але тим не менш, вони, вони це роблять, тому що тут в мене немає відповіді на питання, чому. Тому що вони до цього звикли, тому що їм це подобається, тому що неважливо, чому насправді. Важливо, чому це не зупиняють. Ви правильно зазначили, що без дозволу вищого керівництва таке відбуватися не може. У нас теж є певні факти, які це підтверджують, певні інтерв'ю, які ми писали, про те, що це не випадкові виконавці, які працюють в цих тюрмах, да, це системна державна політика Російської Федерації.
Ну і власне про те, чому це не зупиняють, на завершення про це питання. Ну, Катерина Матернова, пані посол Європейського Союзу в Україні, як ми на початку казали, заявила, що це один із найжахливіших воєнних злочинів росіян, які вони вчинили щодо Вікторії Рощиної. Ем, вже завтра, як повідомили в Офісі президента України, має відбуватися обговорення щодо, ну, підходження нарешті до створення міжнародного трибуналу щодо російських злочинів воєнних. Як ви можете оцінити міжнародний ефект від цього розслідування? Все-таки сорок п'ять медійників з найвідоміших, з там задіяно тринадцять міжнародних найвідоміших агенцій, видань, телеканалів і багато українських відомих журналістів. Чи можете ви якось оцінити вплив на міжнародну спільноту або ефект від цього розслідування?
Ну, треба як мінімум трохи почекати, тому що минув тиждень після того, як ми опублікували перші матеріали. Проблема з росіянами системна в тому, що немає інструментів, аби змусити їх дотримуватися прав людини. Ми про це там з колегами говоримо років десять як мінімум. Тут важливо, аби наші європейські партнери, і не тільки європейські, зрозуміли, що росіяни це роблять, тому що це частина їхньої державної політики. Ефект точно, який е, це розслідування мало, це те, що про війну в Україні вчергове говорять, і вчергове говорять масово, тому що ну, в людей є така е,
Здатність.
річ, як втома. Так, тобто вони втомилися від цієї теми, в них там, умовно кажучи, ти живеш десь в Австралії, в тебе купа своїх проблем, і тут Україна, вона десь далеко, там щось відбувається, якась війна, вона не зупиняється, і ти в якийсь момент втрачаєш інтерес до цього. І тут тобі розказують нові деталі про те, що відбувається на цій війні, про те, в, які, в якому стані повертають журналістів, які були в полоні на цій війні.
І, ну, це жахає.
Мгм.
Тобто я бачив дуже різні заголовки з, з величезної кількості медіа, я навіть порахувати не можу там, скільки їх було. І всі вони говорять про от те, що сталося з Вікторією. Мені дуже сумно через те, що взагалі знайшовся привід для того, щоб писати, писати це розслідування і робити його. Я хотів би, щоб його ніколи не було, але наші сусіди росіяни, тому
Мгм. Стас Козлюк, журналіст, один зі співавторів Вікторія Project, був із нами на зв'язку. Говорили, власне, про цей проєкт, який об'єднав тринадцять міжнародних агенцій, видань і сорок п'ять медійників з усього світу для того, аби дослідити історію Вікторії Рощиної, української журналістки, яка потрапила у полон до росіян, її там закатували. І, власне, на історії Вікторії журналісти показують усі історії усіх українських військовополонених, яких утримують у жахливих умовах, знущаються над ними відповідно до, навпаки, не відповідно до усіх міжнародних правил. Залишайтеся з нами, далі будемо, власне, говорити про міжнародну політику.